Ваши фонда а за партиями і за розходуванням денег в партії. Ви представляєте батьківщину. І ви зводні тим, що реклама партії регіонів розміщена тут. И вы приносите, и, мы вашу Приміщення окружної комісії, так? Да. Да. Це реклама агітаційні матеріали партії регіонів. Ну, Це реклама партії регіонів. Я питаю, приносите. ви. ви Вот да, на да. Я я питаю вас, О, ви так, згодні да. з тим, що це відповідає закону, що агітація партії регіонів Ну, ну більшості всього партії регіонів. Так, это говорят. Так они обязаны нам предоставить. Мы должны видеть в каком количестве, хто напечатал, хто Добре, побачили і сховайте. А для чого? А тому що. А воз Не може бути агітації так, приміщення полное, кружної комісії. Повне знаю, закон. не знаю закону. Ні, да, нічого. Все, спокійся, да. Нам працювати. Ви знаєте закон, покажіть мені, де це дозволено. Ваше я, мнение, я, я вам показал четвертую, э, а это, 70, 74 статья, пункт 4. Это Заборонена. это касается только... То мне... Все, я не ликбез. Вы не орган державной власти? Я у вас недоверенная особа. нет, особо. нет, нет все. Вы, вы, не находитесь в органы э, э, нет, державной власти? Я в помещении окружной избирательной комиссии. О чем свидетельствует вывеска на входной двери и э, информация в Янакиевском рабочем и постанова номер какой у нас? на первом заседании, что эта комната 210 не является помещением исполкома. Это комната, которую арендует окружная избирательная комиссия. Все. Я уверена, что я нахожусь на своем месте. Да.